Мир вам! Михайло говорить із Києва. Книги Нового Заповіту, 4 Євангелія, Діяння святих апостолів, послання святих апостолів. Вони нині до тих, хто увірував в Ісуса Христа і прийняв Його у своє серце. Об'явлення Іоанна Богослова, звернення до ангелів семи церков і не більше. Воно не стосується подій у всьому світі. Дуже багато, занадто багато помилок, тому що люди, багато хто з людей вважають, що об'явлення Івана Богослова стосується всього світу, всіх людей, і приписують їм і Третю світову війну, і всякі катаклізми, все що завгодно, тільки не істину. Причина в тому, що розмірковують над цими речами люди не навчені, щонайменше, не духовні, як гарантія, тому що духовний судить про все, а недуховний про духовне судити не може. Він все перевертає на свої мирські розуміння і знання. Тому зверніть на це увагу. На сьогодні досить. Я вважаю, що кожен із вас почує ці слова. Хто передивиться це відео, той зрозуміє. Нагадую, у Євангелії від Матвія, в 24 розділі, 21 вірш, написано так. Тоді настане така скорбота, якої не було донині і не буде. Мова йде про те, що кожна людина, яка увірувала в Ісуса Христа, яка усвідомила свою гріховність величезну, яка покаялася в цій гріховності, фактично тоді якраз і переживає дуже великий стрес, переживання, скорботу, якої вона не відчувала до цього дня, до дня свого покаяння. І не буде більше переживати після дня покаяння, бо її гріхи прощає Господь Ісус Христос. І ця людина це відчує і зрозуміє. Ось у чому таємниця. Якщо хто не каявся, не переживав цієї скорботи, оцього стресу величезного, страшного, той не зрозуміє, що я говорю прямо зараз. Тому написано, що нині, коли почуєте голос Божий, не ожесточіть сердець ваших. Якщо ви серця свої ще не розм'якшили, вони жорстокі, тверді, як волова шкура, не зрозумієте і не вдасться вам зрозуміти всього, що написано в Слові Божому Нового Заповіту. Амінь.